Оум-у-амуа. Оум-у-аумуа. Ну, в принципі, дуже легко запам'ятати. Два рази є УА, да? Ом, УА, М, УА. Про що ми сьогодні на ніч глядячи перед сном? Це було у нас 2003 рік, да? Це, виходить, 17 років тому. 17 років тому, десь в цей же самий час, 9:30, був такий же туманний вечірок. А от, і це важливо, тому що багато що пояснює. Крим, Кримська обсерваторія. І я вже фактично лягав спати, а я хочу вам доложити, що мій храп знають в багатьох місцях цього світу. <laughs> От, легені у мені гарні, перегородка зламана з дитинства, так що про мій храп видаючийся, я би сказав би. Солов'їни знають багато астрономів і астролюбителів цього світу. Так от, це було рівно 17 років тому, в різдвяні ночі. Мене розбудили, тому що туманчик піднявся і зорь не було видно. А коли піднімався туманчик і зорь не було видно, то ми замість того, щоб наглядати за Всесвітом, ми бухали. І запам'ятався мені тоді розповідь Гени, такого астронома. Зараз би я його порівняв би з Пісковим. Тоді у нього усики такі були, і за того, що він мені розбудив, тоді мені здалося, що він такий сполохливий і голосливий. Не знаю, який він справді по життю. Далі, коли я бачив з ним інтерв'ю, то він уже був солідним дядьком. Так от, Гена розбудив мене, ми налили, сиділи, людей 5 нас, мабуть, сиділо навколо кроваті, а він нам розповідав про новий телескоп, телескоп Гамільтона, який він власними руками зараз зібрав. От. І пояснював, чому саме його. Тобто тоді він поставив собі за мету спіймати якмога більше комет. І вибрав конструкцію телескопа Гамільтона по одній простій причині, як він тоді мені пояснював, що це було як дверна щілина, як дверний окуляр. У телескопа Гамільтона може бути викривлене поле, але воно дуже широке в будь-якому випадку. І от він мучився між тим, як поле буде кривим, і тим, скільки оце от як дверний окуляр, це може захватити це от величезне поле.
От, да захватувався. Я не знаю, чи той телескоп, який він тоді показував нам, чи в інший телескоп. Але в 2019 році Геннадій Борисов відкрив першу міжзоряну комету, яку ми наразі знаємо. Саме із-за того, що зазвичай ми дивимося постійно в площині нашої сонячної системи і дуже рідко дивимося під іншими кутами. Так от сталося. Так от сталося. Неблагодарна це справа, хочу вам сказати, охотитися за міжзоряними кометами. По-перше, простір дуже великий, там, де ти не дивишся в площині сонячної системи. А другий момент, треба спеціальні телескопи придумати і робити їх іноді навіть власними руками, тому що інакше ти купити не можеш. Дорого. І от скільки це виходить тоді, коли він показав і розказав нам ідею? До 19-го року пройшло 13 років. 13 років пусту видивлятися в величезний простір поза площиною сонячної системи, да, і зато гарантовано знайти міжзоряну комету. Чому комета настільки важлива і чому я так довго про це розповідаю? По-перше, дивіться в зоряне небо, купляйте дітям телескопи, все класне вкладення і майже всі фізичні теорії можна самому провести і підтвердити телескоп вартістю, починаючи з $500, якщо у тебе руки ровно стоять, і $1500, якщо вони тобі трохи криві, як у мене, наприклад. От. І вже вся фізика, в принципі, вплоть до середини 20-го сторіччя у тебе в руках. Тільки зоряне небо, телескоп і знання, і ти повториш все, що повторюють про те, що ви знаєте на даний момент. А можете ще міжзоряні комети відкрити, як це зробив Гена Борисов. Так от, хвилі життя. Просто так буде називатися це відео і чому це важливо. Тому що, в принципі, Гена Борисов і до того відкриття Оумуамуа, першого міжзоряного астероїда, сплутала всі карти і достала з наших полиць всі ці жовті статті, жовтої преси про те, як могли прилітати і відлітати інопланетяни, теорію панспермії, тобто заселення єдиним істочником життя, джерелом життя всього вообще Всесвіту. Ноєві ковчеги, теж теорію Ноєвих ковчегів. Все стало можливим. Давайте так розберемося, про що хвилі життя. Хвилі життя, по-перше, про те, що для того, щоб отримати еволюцію від, умовно кажучи, синьо-зеленої водорості до динозавра, зараз потрібно в науці 250 мільйонів років. Ну, максимум 630. І що ми бачимо? І ми бачимо, ці хвилі життя знаходяться то в Канаді, то в Австралії, то в Америці, то в Грузії і так далі. А від гриба там до дуже складного гриба теж потрібно всього там 250 мільйонів років. І саме потрясне, що відбиток повністю сформованого тіла гриба, тобто плодове тіло, яке там повинно розвиватися декілька сотень мільйонів років, було знайдено в породах, яким 3,5 мільярди років. Це ж, бляха-муха, коли той гриб то на землі з'явився, щоб все співтовариство грибів отак от зробило. Потім от у нас були там на землі катастрофи, змивалися континенти, перебудовувалися, падали метеорити, взривалися супервулкани, там происходило всього, чого б то ні було, відбивали кусок землі, і вона ставала місяцем. Вистачає цих строків для того, щоб на нашій планеті декілька разів виникала хвиля життя. І саме головне, що Ноєві ковчеги теж можуть бути. Ноєві ковчеги в вигляді метеоритів, які вибиваються кожен рік від землі. І чи ви думаєте, що кожен раз, коли у нас метеорит якийсь в землю вдаряє з величезною швидкістю, він не відбиває камінчик, який відлітає в атмосферу? Відлітає. Маленькі, іноді великі камінчики, але вони відлітають насправді в атмосферу. От, вони можна і треба шукати на Марсі і на місяці осколки земної кори, які зберігаються в умовах відсутності повітря, а може там, якщо там десь під реголітом, то і сонячного промені, ну, старі осколки землі для досліджень. Це все може бути.
До того, як перший міжзоряний астероїд був відкритий, і до того, як була відкрита перша міжзоряна комета, це було такі речі, теорії, навіть гіпотези, навіть фантастика. Зараз це зовсім не фантастика. Ще одна із головних причин, чому це перестало бути фантастикою, це неймовірна кількість відкритих земель нових, тобто планет. Як з'ясувалося, раніше ми думали, що Земля унікальна біля нашої зорі, біля Сонця, тому що, ну, постійно подвійні зорі. Да? Тобто, так от унікальність такого моменту, щоб одна зоря була, притом така нашого класу, там вже там така все, ну, не буває. А у подвійних зорях ми собі не проявляли, як там можуть бути сонячні системи існувати, ну, як вона там, Земля може крутитися, як от взагалі там, чи можуть бути планети взагалі. І панувала така думка, що у подвійних, потрійних зорь не може бути планетарних систем. Ну, з'ясувалося, можуть. З'ясувалося, що можуть і є. Більше того, чим більше астрономи мають можливості вивчати вже околоземний простір, найближче до нас зорі, вони з подивом всюди знаходять планети. Їх оказалось дофігіще. А якщо між ними літають оці от <laughs> осколки інших планет, якщо літають міжзоряні комети, а це вам комета вам все ж таки не астероїд, вона за собою хвоста тягне всякими різними цікавими речами. Якщо просто-напросто ми вивчаємо зараз ну, марсіанські метеорити, там, венеріанські метеорити, ми вивчаємо відбитки від інших тіл нашої зоряної системи, які камінчиками падають нам на Землю, ну, є дуже великі шанси декілька разів отримати життя на Землі. Дякую і купляйте телескопи.